Уже за життя Ісуса люди намагалися тлумачити Його таїнственний образ, застосовуючи до нього категорії, які були їм близькі за розумінням. Його вважали Йоанном Хрестителем, Іллею чи Єремією, що повернулися, пророком. Петро, як ми бачили, вживає в своєму визнанні інші, вищі титули – Месія, Син Бога Живого. Намагання підсумувати таїнство Ісуса титулами, що пояснювали Його місію, ба Його єство, продовжувалися й після Воскресіння. Тепер дедалі більше кристалізувалися три основоположні титули – Христос, Месія, Кіріос, Господь, Син Божий. Перший титул сам по собі поза межами семітського простору був мало зрозумілий. Як титул він незабаром відпав і злився з іменем Ісуса – Ісус Христос. Означення стало іменем, і в цьому є й глибокий сенс. Він цілковито поєднаний зі своїм служінням. Його місію неможливо відокремити від його особи. Отже, його місія справедливо стала частиною його імені. Обидва інші титули – Кіріос і Син – вказують на одне й те саме. Слово «Господь» з плином старозавітньої та ранньої юдейської історії стало означенням Божого імені, ставлячи у такий спосіб Ісуса в сопричастя буття з самим Богом, свідчило про нього як про живого Бога, що став нам сучасним. Так само пов'язував його з буттям самого Бога і вислів «Син Божий». Однак, який цей зв'язок буття є в деталях, про це старанно почали дискутувати відтоді, відколи настала потреба чітко сформулювати і визначити розуміння щодо цього в контексті віри. Він є сином у похідному значенні, у значенні особливої близькості з Богом, чи ці слова вказують на те, що в самому Бозі є Отець та Син, і Син є справжнім Богом від справжнього Бога. Перший Вселенський собор у Нікеї в 325 році підсумував результат цієї боротьби словом «омоусіус» – тієї самої суті, єдиносущний, єдиним філософським словом, що увійшло у вірою.
Але це філософське слово слугує для того, щоб захистити надійність слова біблійного. Воно означає, якщо свідки Ісуса кажуть, що Ісус є Сином, то це говориться не в міфологічному чи політичному значенні. Обидва ці значення були в контексті того часу часто вживані. Це слово слід розуміти зовсім дослівно. Так, у самому Бозі вічно існує діалог між Отцем і Сином. Обоє у Святому Дусі справді є одним і тим самим Богом. Про христологічні величальні титули, які трапляються нам у Новому Завіті, є чимало літератури. Обговорення цього питання не є завданням цієї книги, яка присвячена земному шляху Ісуса і Його вісті, а не історії віровчення і богословської думки ранньохристиянської церкви. На противагу цьому нам слід звернути більшу увагу на самовизначення Ісуса, що трапляються нам у Євангеліях. Їх є два. По-перше, Він зазвичай називає себе Сином людським. По-друге, особливо в Євангелії за Йоанном є фрагменти, де він про себе говорить просто як про Сина. Титул Месія Ісус сам до себе не застосовував. Титул Син Божий ми чуємо з його уст у деяких уривках Євангелія за Йоанном. Стикаючись із месіанським звертанням чи спорідненими висловами з одного боку від вигнаних демонів, а з іншого у визнанні Петра, Ісус мовчав. Однак потім над хрестом, тепер прилюдно для всього світу, видно титул «Месія, Цар Юдейський». І тут він, трьома мовами тогочасного світу, може бути, бо тепер він позбавлений своєї двозначності. Хрест, як трон Ісуса, надає цьому титулу правильного значення. Regnavit a ligno Deus – Бог царює з дерева. Так давня церква оспівала це нове царювання. Звернемось тепер до обох титулів, які Ісус згідно з Євангеліями вживав щодо себе самого.